На Рівненщині очікується спека. Температура повітря сягатиме до 32 градусів Цельсія. За словами синоптиків, протримається така погода цілий тиждень, через що можуть бути короткочасні зливи.
На цьому тижні ми чекаємо максимальні температури 30-32 градуси. Це найближчі дві доби, 18-19 число. Після проходження фронту вже 20 числа зниження максимальної температури денної до 21-26, якщо так можна сказати, що це зниження. І температура до вихідних буде підвищуватись, прогнозуємо її в межах 23-28 градусів тепла.
Хоч на термометрах і так високі показники, очікується, що наступний місяць літа буде ще спекотнішим. Тому потрібно пам'ятати, як правильно поводитись під час спеки на дворі, щоб не нашкодити здоров'ю. Адже сонячні опіки дуже небезпечні тим, що вони можуть стати причиною виникнення раку шкіри. Особливо вразливими до цього є діти, розповідають фахівці.
Щоб запобігти сонячним опікам та сонячному удару, насамперед треба зменшити час перебування під прямими сонячними променями. Також завжди треба дбати про захист шкіри та захист очей. Необхідно використовувати сонцезахисні засоби для шкіри, необхідно одягати світлий просторий одяг, щоб захистити шкіру, тому що сонячні опіки не такі безпечні, як нам зазвичай здається.
Одяг повинен бути із натуральних тканин – льону, бавовни чи шовку, щоб тіло не перегрівалося. Рекомендовано обирати закрите вбрання, штани та сорочку. Не менш важливо одягати головний убір. Разом з тим Олена Гашовська наголошує, навіть дотримуючись цих правил, потрібно обмежити час перебування на сонці.
Вважається, що найбільш небезпечні сонячні промені в період з 10 ранку по 15 годину дня. Тому в цей період дня краще обмежити час перебування на сонці. Рекомендовано лікарями в цей період перебувати на сонці прямому не більше 30 хвилин.
Якщо ви відчуваєте печіння, а ваша шкіра почервоніла, це перші ознаки того, що у вас сонячний опік, розповідає лікарка-дерматолог Світлана Пархоменко. У такому випадку потрібно негайно сховатись від сонця у приміщення та діяти у такій послідовності.
Насамперед треба ліквідувати температурний фактор. Якщо людина пече, і ви знаєте точно, що ви були на тривалий час на сонячних проміннях відкритих, тоді треба охолодити. Охолоджуючи, я раджу вам <clears throat> користуватися не так водою, як охолоджуючими антисептиками. Це може бути хлорексидин, може бути декасан, може бути акарицид. Ну і взагалі треба зняти больовий фактор до зняття болю, а тоді дивитися, якщо площа велика і утворюються міхурі, звернутися до спеціалістів.
Якщо ділянка опіку маленька та міхурі не з'явилися, лікувати можна самостійно, використовуючи охолоджуючі та антисептичні засоби. Проте лікарка зауважує, не слід вдаватись до народної медицини, тобто мазати опік сметаною, олією чи прикладати картоплю, адже такі методи лікування не лише малоефективні, а й небезпечні.
Мене дуже часто запитують, чи можна користуватися сметаною, картоплею. Скажу без прикрас, це хороші препарати народної медицини, але не раджу, тому що це тваринного походження, і вони, як правило, при запальному процесі проходять етап окислення і дають додаткове інфікування. Тому краще користуватися хорошими офіційними препаратами.
Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.